18 жовтня за календарем. Цього дня 1934 року народився Ігор Можейко. Ви стовідсотково читали його твори чи дивилися фільми. Адже псевдонім Можейка – Кір Буличов, і писав він фантастику. Чи хотілося вам побувати на інших планетах чи принаймні поспілкуватися з інопланетянами? Як засвідчили дані наших опитувань, українці на диво привітна нація.
Привет, ребята.
Да здравствует на земле. Добро пожаловать, а що їм казати, якщо вони не погані?
Давайте жить мирно.
Чего сюда приехали?
Как там у них с кварплатой?
Ну, щоб не беспокоили нас.
Чтобы не разрушали землю.
У нас своїх інопланетян і Остапів Бендерів хватає.
Прилетайте, будем общаться.